Звільнятись чи не звільнятись? Що мене чекає попереду? А може, я ніколи більше не знайду такої ж класної роботи, яка в мене була ці останні 3 роки. Півроку назад я пішла з корпорації з думками, схожими на ті, що я озвучила на початку відео, а також з повним нерозумінням того, як складеться моє життя далі, з тривогою, хвилюванням. І хочу поділитись в цьому відео, як я справилась, що зі мною зараз відбувається, де я. І також дати поради тим, хто, можливо, думає про зміну свого кар'єрного шляху з корпоративного на більш гнучкий чи просто змінити роботу. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я коуч з науковим підходом та маркетолог, і на цьому каналі поєднюю ці дві науки і розповідаю, як досягати своїх цілей швидше та ефективніше. Півроку назад, навіть більше, напевно, рік назад, я прийняла рішення, що мені потрібно щось змінювати в моїй діяльності, в моїй роботі, через те, що я почала відчувати, що я вже не росту так швидко, як я би хотіла би в усіх аспектах свого розвитку, і в матеріальному, і в професійному та кар'єрному, це, напевно, більше, ніж навіть в матеріальному для мене грає роль. І я почала задумуватись над тим, куди би я хотіла піти, що б я хотіла робити. І, звісно, тоді я почала задумуватись, можливо, мені потрібно кардинально змінити те, чим я займаюсь, і більше не працювати фул-тайм. Така думка до мене прийшла, я її відкинула через те, що це було дуже-дуже страшно. І ось 6 місяців по тому я сиджу отут от в Лондоні, я працюю з міжнародними проектами part-time, я не працюю на одну компанію full-time і більше не вважаю для себе це релевантним. Мені подобається той стиль життя, яким живу я зараз. Я маю клієнтів, я маю так само коучинг, тому що я якраз більше ніж рік назад пішла на навчання по коучингу науковому, і також маю клієнтів. І це все комбіную, так само почала свій проект, і в мене просто неймовірно зараз, що відбувається в житті, мені дуже подобається. І 6 місяців назад я навіть уявити не могла, що буде так класно. Я дуже хвилювалась за своє майбутнє. І коли я вже думала, що все, мені вже от прийшов час все змінювати, я тривожилась, я пішла в коучинг, я була на коучинговій програмі, вчилася коучингу, паралельно в мене ще був свій коуч, і для того, щоб розібрати, для того, щоб більш спрямувати себе на свій шлях і забрати ці всі тривожні думки. І давайте я розкажу вам 5 пунктів, що в мене насправді змінилось після 6 місяців не фул-тайм роботи, та не роботи на якусь одну компанію. І розкажу, що може допомогти вам з мого досвіду. І якщо вам актуальна моя коучингова допомога, наприклад, ви хотіли б спробувати коучинг, так само записуйтесь до мене на першу безкоштовну консультацію, я буду рада поговорити саме про ваш кейс. І перше, що в мене змінилося, це те, що моїм головним проектом стала тепер я. Все, що я роблю для клієнтів, для компаній, це добре, але все це відповідає моїм внутрішнім цінностям. Я знаю, навіщо я це роблю. Я потрохи до цього почала готуватися тоді, коли я прийняла рішення, що буду щось змінювати, та почала щось підшукувати, почала додавати в свої дні більше своїх проєктів, щоб зрозуміти, в якому напрямку я хочу йти. Але от повністю вийшло мені переключитись на те, що я хотіла, вже десь на другому, третьому місяці після того, як я пішла з роботи. Я довгий час розглядала от свою якби діяльність, зайнятість, що вона повинна бути от тільки нею я займаюсь і все. Тому що коли я пішла в корпорацію 3 роки назад, та зараз вже 3,5 роки назад, я відмовилась від багатьох речей. Я не вела блог, я не мала хобі, в мене була лише робота. І я присвячувала все-все-все своє життя їй і хотіла якби найбільше цінності віддати. І коли от я зрозуміла, що трошки мені вже в іншу сторону, я почала свої цінності назад якби збирати докупи, розуміти, що мені важливо зараз, що ні. І так потрошки-потрошки зібрала те, що мені важливо, і вже коли після того, як я пішла з роботи та знайшла свої інші проекти, вони вже були по цим новим цінностям і включали всі мої вподобання, хобі і, наприклад, якісь майбутні скіли, навички, які я хочу здобути. Друге, що змінилось, це впевненість та опора на себе. Я завжди знаю, що я не залишусь голодна, я не залишусь на вулиці, як я думала, коли я працювала на одну компанію, через те, що, знаєте, завжди кажуть, там, от звільнення, ось там якась криза, ось якщо там не зробиш щось, наприклад, там інші люди, там, то Там боїшся, та, що тебе звільнять умовно, чи ти там перформанс не зробив і все. Я, звісно, все це робила, і не було такого, що я там спеціально це не робила, та? Але коли я робила, я дуже сильно тривожила, що навіть, можливо, цього буде недостатньо. Але от зараз, коли я маю там свої проекти, клієнтів, я викладаюсь на всі 100%, але в мене є такий внутрішній спокій і розуміння, що в мене є досвід, в мене є досвід в пошуку інших проєктів, мене люди інші знають, там в мене є network, я знайду щось інше. Тобто в мене є завжди backup-план, від цього я зараз спокійніша, а від спокійності та від спокою йде те, що я більш креативна і більшу цінність, більш впевнена, і клієнти мені більше довіряють. У мене є більше відповідальності, а більше відповідальності приносить більший і дохід, і більший ріст. Третє, в мене появилась більше стабільності. Так, як би дивно це не звучало, але в корпорації, в такій на фул-тайм повністю роботі в мене була якась більш уявна стабільність, але постійна тривога за те, що вона може зникнути, чи за те, що я не йду там своїм шляхом вже під кінець було. А коли я вже обрала свій шлях, та, я до цього готувалась, і я точно розуміла, що мені потрібна стабільність, хоча б грошова, яку мені дає фул-тайм робота. Та? Я сформувала собі цю стабільність, тобто якусь подушку, та? Плюс підшукала проекти, які мені будуть цю стабільність перекривати. Плюс до цього я розумію, що я так само трошки тривожна людина, та, і якщо в мене немає чіткого графіку, мені теж буває там складно, чи тривожно, що я там щось не встигну, чи мені треба там цілий день працювати, і в мене, бо я буду переживати, що щось я не зробила, та, як кажуть, там фрілансери цілими днями працюють. І я це про себе знала, і я вибудувала собі рутину, я вибудувала собі графік, календар, по якому я живу. Я там знімала відео, як я живу по календарю 3 місяці, я далі так і продовжую, через те, що мені зручно, я знаю, що в мене де, і я нічого не забуду. Щотижня я перевіряю, які в мене є завдання, які в мене є клієнти, і спокійно собі живу, довіряю своєму календарю, коли в мене відпочинок – відпочинок, коли робота – робота. І так, ви скажете, а що це змінює від фул-тайм роботи, від корпорації? Те, що я сама ставлю, що моє календарі, те, що я сама вирішую, я можу перенести. І мені це неймовірно подобається. Навіть якщо в мене дуже багато роботи, я сама вирішую, де ця робота стоїть, так скажемо. Четверте, це свобода в пересуванні та можливостях.
Я можу подорожувати, можу працювати в будь-якій країні світу тепер і не боятися, що мені хтось там щось скаже, що я не на робочому місці. Хоча в мене ніколи такого не було. Я завжди переживала, чи я відповідаю тому, як це якійсь культурі та, в компанії, чи я ну, когось там не буду якось напрягати, чи мене не осудять за те, що я там працюю сьогодні не з дому, та, наприклад, а з кав'ярні, чи там не з України, а з Лондона. Зараз мені про це думати взагалі не потрібно. Все, що від мене потребується, це дати результат, дати цінність, яку я пообіцяла, про яку ми домовилися з компанією міжнародною та чи з клієнтами. Прямо зараз я в Лондоні, там, може, по погоді ви не зрозумієте, що я в Лондоні, але так, тут досить сонячно навіть восени. І я дуже щаслива, що є в мене така можливість бути в Лондоні, працювати, нетворкитись і все так само продовжувати жити своє життя, яке я жила, навіть коли я не була в Лондоні. Тобто моє життя залежить не від тої роботи, на якій я працюю, а від того, де я хочу знаходитись, що я хочу робити, і туди вже підлаштовується моя робота та клієнти. І п'яте, пробачайте за сонце, воно просто світить мені в очі, мені нікуди пересісти. П'яте – це уявлення про те, що мені важливо. Що для мене ще можливо в майбутньому. Тому що коли я була от на одній роботі, я собі уявляла просто якесь одне майбутнє і все. Коли я пішла, коли я обрала свої проекти, своє майбутнє так, як я бачила це тоді, для мене відкрилось нове майбутнє. Я ніби пройшла рівень, ніби отримала нову мотивацію, тому що я бачила, що в мене виходить, а у вас вийде по-любому. Ну, тому що не може не вийти, у вас щось одне закінчиться, щось одне почнеться. По-любому, через 2 місяці, через 3, через 6 воно почнеться. У мене почалось десь через 2-3 місяці. Я собі налаштувала і рутину, я зрозуміла, як я живу, і цілком зараз повністю задоволена, я взагалі би нічого не змінила і думаю, що це найкраще моє рішення, найкраща така подія за останній рік, яка змінила буквально моє життя і курс життя, і, напевно, має великий вплив на те, що я роблю зараз і до чого прийду в майбутньому. Для тих, хто зараз наважується на якісь зміни в роботі, чи вагається, чи змінювати роботу, чи йти з роботи, чи шукати щось нове, То якщо у вас виникла така думка, то, скоріше за все, вам хочеться змін якихось, вас щось не влаштовує. І першим кроком це може бути те, щоб ви виписали свої цінності, зрозуміли, що у вас зараз не відповідає цінностям, чому вам зараз погано, та чого ви хочете щось змінити, ну не погано, та чого ви хочете щось змінити. І спробувала зрозуміти, чого ви хочете інакшого, на що ви хочете змінити. Друге, що б я зробила, рекомендувала зробити, це зробити собі фінансову подушку на 6 місяців, на 3 місяці, в залежності від вашого фінансового та сімейного стану. І для того, щоб мати цю впевненість і не перейти з гіршої, ну, з роботи своєї на ще якусь гіршу, на яку вам взагалі не хочеться, через те, що вам потрібні, наприклад, гроші. І третє, я би заручилась підтримкою ну, родини, якщо вона є, чи якісь близького кола оточення, тому що коли ви щось змінюєте, вам класно знайти теж людину, яка щось змінює, разом з нею це змінювати, можливо, на якийсь курс піти, якщо ви хочете якусь нову професію, чи, можливо, на якісь мастермайнди та сходити, тобто там, де люди брейнштормять, там, де люди говорять, що вони зробили за тиждень, які в них є затики, і допомагають один одному. І знайти своє таке коло підтримки, чи просто до друзів, та сказати, от я збираюсь змінювати, там, мені важлива твоя підтримка, і говорити з ними про це. Тому що насправді це дуже важливо і це дуже підтримує, мотивує в тому, щоб рухатись і не здаватись, не впадати в ці думки, де ви переживаєте, що у вас нічого не вийде і потрібно нічого не змінювати. Бо ваш мозок буде вам казати, що вам потрібно залишатися в цьому безпечному місці, в якому ви є зараз, не рухатись, щоб, не дай Боже, щось поганого не стало. Ну і люди можуть вам так само казати, бо люди не люблять теж змін, вони думають, що, можливо, це їм якось теж буде загрожувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи колись ви змінювали свою роботу, чи зараз задумуєтесь, і які у вас виникають думки, можливо, проблеми, затики, що ви ще не змінили цю роботу. І я буду дуже-дуже рада почитати ці коментарі, мені буде дуже цікаво, і побачимось в наступному відео. А для тих, хто залишився, я хочу сказати декілька слів, які б я сказала собі 6 місяців назад, яка вагалась, чи йти їй з роботи, та, чи щось шукати нове, чи ні. І я би сказала, що дивись, В тебе от зараз такий період, що ти можеш багато чого пробувати. У мене реально був період, коли я мала подушку фінансову, я мала проекти, на які я могла піти. Я просто вагалась, а потрібно мені чи ні, а може якусь помилку роблю. У мене було все готове. І я собі просто зараз би сказала, що а якщо не зараз, то коли? Тому що всі ми знаємо, що ну, там, часу у нас немає, в нас є тільки теперішнє, якщо не зараз, то коли? Тобто іноді, просто якщо у вас вже все є, у вас теж може не вистачати просто сили, просто якоїсь впевненості, щоб зробити крок. І тоді просто закриваємо очі і робимо крок в невизначеність, і ми розберемось. Іноді просто потрібно один раз ризикнути, і можна залишитись щасливим на все життя. І я вірю, що кожен, хто ризикує, він буде щасливим, в хорошому сенсі цього слова, ризикує, там не життям десь, а ризикує заради можливостей. І навіть якщо в моменті він трошки програє, то все одно в довгострокову перспективу це більш виграшна стратегія – бути більш ризиковим. Моя така думка і побажання собі в минуле. Думаю, що комусь вона так само може допомогти і надихнути на зміни. І побачимось в наступному відео.